Добрий день, мої любі першокласники! Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку добирає слова, які відповідають на питання, що робить, що роблять. Будь ласка, відступили 4 пальчика. Так, записали у нас з вами 23 травня. Нижче десь 2 пальчика. Класна робота. Так, і далі 3 рази Х, Л. Далі дів 3 рази. Дів. Дів. І третій раз дів. Далі С, К, С, К. 3 рази С, К, С, К. І далі 3 рази ют. Ют, ют, ют. Так, допоможіть гаджика відібрати за малюнком слова, які відповідають на що робить, що роблять. Що робить хлопчик? Спускається з гірки. Що роблять дівчатка? Гойдаються. Що роблять хлопці? Грають у футбол. І що робить дівчинка? Вона у нас скаче, стрибає на скакалці. Так, отже, записали, будь ласка, 4 пальчика відступили. Записали вправо 1. Так, і записали на слова спускається, далі гойдаються, кома, грають, грають, кома, стрибає. Крапочка. Так, родзинка пропонує утворювати, записувати слова за зразком. Варення варити. Отже, зараз ми будемо відступили, будь ласка, 4 пальчика, записали вправа 2.
І записали. Біг, а ми будемо що робити? Бігати. Правильно. Бігати. Радісний, а ми що будемо робити? Радіти. Правильно. Радісний тире радіти. Сміх. А що ми будемо робити? Сміятися. Так, і похід. Що ми будемо робити? Ходити. І поставили крапочку. Так, тепер мені потрібно перегорнути сторіночку, ви, якщо потрібно, працюєте на цій. Так, далі нам потрібно передрукувати загадку і підкреслити слова, які відповідають на питання, що робить. Так, вправа 3. Стоїть у куточку, смокче пил хоботочком. Пилосос, правильно. Стоїть у куточку, кома, смокче, далі пил, хоботочком. Так, де в нас тут дія? Стоїть у куточок, смокче пил хоботочку. Стоїть. І підкреслюємо з вами двома лініями.